На підставі викладеної керуючись статтями триста двадцять три, триста двадцять чотири К П К України шістдесятого року суд засудив Мосійчука Ігоря Володимировича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої, частиною першої статті двісті п'ятдесят вісім з значком два, частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на шість років. За частиною першої статті двісті п'ятдесят вісім за значком два Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на срок два роки. За частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на один рік шість місяців. За сукупністю злочинів в силу статті сімдесятої Кримінального кодексу України шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим призначити Мосійчуку Ігорю Володимировичу покарання у виді позбавлення волі на шість років. Термін відбування покарання Мосійчуку Ігорю Володимировичу обчислювати з дня його затримання двадцять четвертого нуль восьмого одинадцятого. Запобіжний захід Мосійчуку Ігорю Володимировичу до вступу вироку в законну силу залишити тримання під вартою в Київському СІЗО. Шпару Володимира Миколайовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті чотирнадцять, частиною другої статті двісті п'ятдесят вісім, частиною першої статті двісті п'ятдесят вісім за значком два, частиною першої статті двісті шістдесят три, частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України призначити йому покарання. Частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на шість років. За частиною першої статті двісті п'ятдесят вісім зі значком два Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на два роки. За частиною першої статті двісті шістдесят третьої у виді позбавлення волі на три роки. За частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на один рік. За сукупністю злочинів в силу статті сімдесятої Кримінального кодексу України шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим призначити Шпарі Володимиру Миколайовичу покарання у виді позбавлення волі на шість років. Строк відбуття покарання Шпарі Володимиру Миколайовичу обчислювати з дня його затримання двадцять четвертого нуль восьмого одинадцятого. Запобіжний захід Шпарі Володимиру Миколайовичу до вступу вироку в законну силу залишити тримання під вартою в Київському СІЗО. Бевза Сергія Васильовича визнати винним у вчиненні злочинів, передбачених частиною першої статті чотирнадцятої та частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої, частиною першої статті двісті п'ятдесят вісім з значком два, частиною першої статті двісті шістдесят третьої, частиною першої статті чотирнадцятої, частиною третьої статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої у виді позбавлення волі на шість років. За частиною першої статті двісті п'ятдесят вісім зі значком два у виді позбавлення волі на два роки. За частиною першої статті двісті шістдесят третьої у виді, е, позбавлення волі на один рік. За частиною першої статті чотирнадцятої частини третьої статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на два роки шість місяців. За сукупністю злочинів в силу статті сімдесятої Кримінального кодексу України шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим призначити Бевзу Сергію Васильовичу покарання у виді позбавлення волі на шість років. Срок відбуття покарання Бевзу Сергію Васильовичу обчислювати з дня його затримання двадцять п'ятого нуль восьмого одинадцятого року. Запобіжний захід Бевзу Сергію Васильовичу до вступу вироку в законну силу залишити тримання під вартою в Київському СІЗО. Речові докази, які, е, зберігаються з матеріалом справи, залишити в матеріалах справи. Е,
Ганьба! Ганьба!
Твоєї
Нечисть! Нечисть!
Нечисть!
Нечисть! Нечисть!
А ти, падло, ФСБшний агент!
Сука!
У Криму! У Криму це падло була
Ти покійний!
Була заборгована ФСБ!
І ми тобі співчуваємо, сука!
України! Оце хазяїн цього гандона!
Нечисть!
Керівник
Нечисть!
нинішній міський голова Василькова Сабодан!
Нечисть!
Замовники цієї справи!
Нечисть!
Влада зміниться, він здохне!
Нечисть!
Слава Україні!
Прокурор тоже що ти рукою машеш? Смерть нечисті!
Гандони єбучі!
Смерть нечисті!
Слава Україні!
Наручники на нього!
Слава Україні!
Прошу звільнити зал судового засідання.
Геббельське чмо!
Прошу звільнити зал.
Дивися в очі! Нечисть! Нечисть!
Посади звільняйся!
Лайно!
Не вилітай!
Нечисть, що ти зробив?
Зал судового засідання.
Нечисть!
Продажна проститутка!
Не плачте, дівчата, ще є апеляція, ще ми до влади прийдемо. Все буде добре. Це тимчасові негаразди. Розумію.
Міліція, заарештуйте злочинця в мантії!
Ні, ну він відповідатиме і перед людським судом, і перед Божим судом.
Ганьба! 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 Ганьба!
Люстрація! Люстрація! Люстрація!